Усім привіт! Я роблю таке звернення до вас. Провів невеличке опитування, як ви робите підсумки в Excel, і показав практичний приклад, продемонстрував, як це можна використовувати, саме як я це роблю, поділився своїм лайфхаком. І зараз я після цього звернення надам коротке відео і вигрузку. Це звичайна вигрузка з один ес, з демо-версії, щоб ви могли самостійно за цим відео попробувати, попрактикуватись. І прошу вас давати свої коментарі, ставте запитання, які складнощі у вас виникають в Excel, які, можливо, там щось би ви хотіли дізнатися, що вас найбільше турбує. Ваші відгуки, ваші відповіді дадуть мені можливість краще підготуватися до майстер-класу. Нагадую, що я готуюсь першого листопада провести майстер-клас по Excel і е, саме, що саме на цьому майстер-класі показати, е, буде залежати від того, який запит від вас буде. Тому прошу ще раз, е, не соромтесь, проявляйте ініціативу. Е, нагадую, що я запрошую усіх до свого навчального центру Максима Савича. В цьому центрі я ділюсь своїм практичним власним досвідом по Excel, по Google таблицям, по один ес і по управлінському обліку. Тобто це те, чим я займаюся, чому я навчаю. Тож запрошую вас, посилання буде під цим відео.